Усім доброго раночку. Сьогодні в нас чистий четверг. Зразу кажу, бо просять казати, кажіть, що за дата. Чистий четверг у нас сьогодні. А ми сідаємо снідати сьогодні раніше, ніж зазвичай. Зазвичай ми довго ще розчехляємося, п'ємо каву, там ще щось. А сьогодні ми швиденько, бо сьогодні багато роботи. Так, мармашелька. <laughs> Третій день мармашелька, да? То було спагетті, а зараз мармашелька. Ну, Коля любить.
Та я люблю це ж.
Коля любить мармашельку, хоч і трісне. Ні, що, вчора кашу їли.
Во.
Ось, так що не треба. Яйця, петрушка, яка вже трішки підвяла.
Картошка була жарена, ми не показали.
А не показували картошку жарену.
Да.
Да, ми ж не все ми показуємо те, що ми їмо, поэтому.
Самі з'їли. <laughs> Поэтому.
Да. Ось огірочки в нас ось такі браві. Це в якоїсь там гостренької заправці, чи ні, чи в томаті, чи в чомусь вони такі.
Да.
Ось, і сате.
Томатів.
Дуже-дуже смачненьке, це з цього, господі. Як він називається?
Баклажан.
Баклажан синій. Ось, все, сідаємо їсти. І будемо сьогодні і прибиратися, і мені трішки ще треба пересаджатися, і всяка-всяка разна штука. Ось. А, і ще й покупатися ж треба, боже, скільки всього треба поробити, бо чистий четверг.
Ну то ж ввечері.
Ну, та яка різниця, все одно треба багато чого зробити.
Та да.
Всім приємного. Ну що, ось і мама на квіточка розпустилася. Це вона мені колись принесла. Ось, типа анютіни глазки, но вона, бачите, яка просто така жовта, я не знаю. Дивно, дивно. Ось це мої ось всі ці. І маленькі, і великі. А це і їм ось принесла, і вона ось у мене є. Бачите, які вони різні-різні. Ось. Клас. Я їх обожнюю. Вони такі гарнюсенькі. І всі різні. Класно, класно. Супер. Просто супер. Клас. І дивляться вони гарно до кубки. Оці величенькі переходять в маленькі. І так чудово, так вообще. Великі квіти, потім оп, і малесенькі. Хоча це різні великанчики і звичайники. Боже, ну зато ось кльона цього, ну це просто неможливо. Його виривати і виривати. Ось, дивіться. Ці кльони, кльони. Їх тут ого-госики. Позачесалися тут і бурянці, і кльони. Це треба сідати тут конкретно все виривати. А це що? Кульбабка? Угу. Гарна як. Все. Опять кльон. І знов кльон. Жесть. З цим кльоном.
Тут його хватає. Вже ці оквітли. Це теж треба, мабуть, все позрізати. Це від мускариків.
Ну що, ребятки, з уборкою поки ще не дуже слажується. Але діло йде. То огірки пересадили, ну там стірка, звісно, повним ходом у киці. О, то огірки пересадили, то іще щось, то, блін. Полить треба щось, блін. Ну ось, ну нічого, ще времени хватає. Так що потихеньку і беремося. Ось. Саду поливає кіцька. Вон поставила в саду. Ну там, де ці квіточки у нас, поняли? Ну. Так, ось мій виноград, бачите? Він в саме днівної сонцепьок.
Буся, тікай.
Якраз оця картонка попадає, бачите, на нього. Як починає сонце шпарить добротно, то накрив. Подивимось. Дякую всім, хто відповів на питання. Ось, ну багато сказали, що це або він не акліматизований, хоча він акліматизований. Він то був в теплиці, але ж він у мене стояв на дворі, зараз скажу, півтори неділі десь, якщо не більше. Півтори неділі він стояв просто під навісом, де на нього попадало сонечко тільки ввечері. Щоб ви розуміли, я його поливав, все, ось. А оце висадив, і тут же сонце почало шпарити. То, як бачите, не знаю, багато написало, що це сонячний опік і должен відійти. Дай Бог, дай Бог, щоб відійшов. Бо дуже жалко. Дуже жалко такі гарні росточки, такі корнева у них добра була. Просто, не знаю, подивимось. Кошмар, блін, конечно, кошмар. Ну да, ножки вони м'які, поняли? А сам листик прям, да, він мог спалитися на сонці. Подивимось, бачите, затінив, затінив. Ось. Получається, в саму жару все, я думаю, буде добре. Ой, а ось така розсада, дивіться, що. Да? Це ти вже накрила її трошки, да?
Да, она моментально вять начинает, видишь?
Конечно, конечно, сонце палюче, ти що?
Она так классно стояла, сразу же солнцем обжарила. Я пока за этим сходила.
Да, поки за поливалкою. Ой, киця сходила. Там, бачите, вітер, собака, блін.
Там с той стороны что-то не так, да?
Ну так, польєш, да?
Я то полью, щоб з той сторони, бачиш, щось воно?
Ну закрито ж, закрито.
Ні, там оно якось открылось. Я, наверное, не то дернула.
А, та нічого страшного.
Сейчас она бедненькая подымется.
Нічого страшного, тут у нас помідорки, капуста.
Ты посмотри, бедные, сразу упали.
Все добре, слава Богу, росте. Ну і бур'янець, конечно, блін. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, це ж вона тут перший рік, блін, ми як могли, так і убрали цей бур'ян, блін.
Гарно росла, только и закалять надо.
Та да, треба закаляти. Ну не в сонцепьок. <laughs>
Ну, понятно. Воно, бачиш? З той сторони щось воно.
Ну, воно видуває, звісно, видуває, бо цей.
Не, я там просто не ту поддернула.
Киць. Блін, тому що треба тут опустити, тоді воно вляже все добре. Не переживай. Воно парус робить, що не бачиш? Да, було б неплохо, ребятки, зробити тут тепличку, йо-моє, на цьому місці. І було б тут все дуже гарно, блін. Тут місце якраз таке добре. <clears throat> Воно у нас вічно пустує. Так от травка росте і косить треба. Дуже, дуже часто, да?
Угу.
<laughs> Ну ось. Ну нічого, нічого. Якось і до теплички руки дойдуть, і гроші. Ось, і все буде добре. Зараз так класно в саду, кицюнь, вже можна сидіти відпочивати.
Да, я сегодня говорила об этом.
Листя вже розпустилося.
Балакала вже.
Ось. Вже там на качельки, бачите, тіньочок. То можна там класно зависати. Бо як ми ось, коли це почалось дуже жарке літо, ну ось, бачите, хто тут відпочиває, блін. Жуки, блін, навозники. О. То як оце почалося жарке літо, але ж дерева стояли геть, блін, лисі, то тінька геть не було, а зараз тут дуже добре. Та, і ще й бачите, там красиво все так. Супер. <clears throat> Так, дивіться, вопрос на засипку. У нас появились плоди. Їх можна їсти? <laughs>
Мы сами не знаем, не помним, что это за деревце.
Це ж да, це ж це декоративно таке красиве. Воно листя таке, бачите, рябе.
Не, сейчас воно не дуже, а на осінь воно ярко-зелене становится.
Ось. Да.
Рвані якісь такі.
Вони такі рвані, оце вони такі должні бути, поняли? Бачите? Яке воно красиве, дивіться. Ось.
Красне і ярко-зелене на осінь.
Да, красний, коротше, з зеленим. Воно і зараз, бачите, красно-зелене. То есть. І воно плоди дало, блін, це ж надо. От що це таке, блін, ось.
Надо в інтернеті глянути.
Якась сливка, блін. Може, воно щось дуже съедобне і вкусне.
Ага, може щось.
Я не помню, нам казали, що це чи декоративна вишня.
Ну.
Ні, не вишня, слива. Чи алича якась, чи щось таке.
Да, це ж надо. Заквітло і таке щось. Може попробувати?
Та не надо, вдруг траванешся.
Боня, блін. Харе їсти траву. Що за собака така, блін?
Не хочу їсти траву.
Не надо їсти траву. Що, корова чи що, блін? Так. І тут маленьке деревце, бачите, зацвіло.
Тамарикс.
Тамарікс. Да. Тут теж його так обложило. Я, коротше, сюди трави насипав скошений, поняла?
Ага.
Диви, не росте нічого.
Та то потому що я дергаю кожен раз. Я тільки що видергала.
Ні, ну може трошки, да, але ж не так рясно.
А у нас в цьому році на городі будуть.
Ось.
Ти подиви, ёшкин кошкин.
Йоханий бабай. Тля. Яй-яй-яй. І головне, да, дивись, один кустик якийсь, і все. Ну да, її можна зараз просто змити.
До одного места. Ты ж ее не смоешь. Ты же бачишь, ты муравьев можешь смыть, ее только давить надо.
Ні?
Ай-яй-яй.
Скотиняки, га? Ці мурав'ї, блін, со своєю тлею, блін.
Та що, скотиняк, це травить надо.
Ох.
Надо травить реально.
Та надо. Ти ж це дерево залила, кицю.
Так оно любить. Це ж і ось, бач.
Угу.
Там, де цвіточки должны бути.
Блін, все травить надо, ёшкин кот. Куда не плюнь.
Там, де повинні бути цвіточки, вони воно прямо біля цвіточків.
Ага.
Це ж гарні ці мої квіточки.
Ай, да красота домашняя, ага.
Да.
Дивіться. Одна длинна, но такі вже добротні, ё-моё.
Да-да, можна салатик зробити.
Клас. Так, ну ось і обід. Попрацювали, я вам скажу, добряче. І вже третя година дня. Вже давно обід, а ми все не їли. Ось, коротше, у нас що? У нас те, що і зранку було. Ось макарони з яйцями. Не знаю, я дуже полюбляю макарошки з яйцями. Це просто, просто супер.
Праздничне блюдо у нас.
Праздник, да. Ой, ребятки, салатик свіжий, з домашньої редисочки, зелені все своя. Ось, капуста тільки куплена. І дивіться, що в мене тут є.
Ай, блін, не вписала.
Кись, ну не літай.
Не вписалася.
Це майонез домашній. Зараз наїмся. Все. Коротше, ребята, всім смачного.
Да, смачного.
Ось.
Сідаємо.
І гарного настрою.
О.
Сушка. <laughs> Бачите, яка сушка. Коротше, ребятки, потихеньку, потихеньку. Убирались, убирались. Ось, і надумали ми зробити От. Якогось шашличку. Ну, курячого. Курочка є в морозилці. Киця достала, розморажує, замаринувала. Ой, костик розпалив. То сядемо, посидимо. Ось. <clears throat> А що робити? Що, потихеньку ось ця куча розібралася, як бачите. Оцей завал. Ну, не геть, звісно, все красиво. Але ж якось потім зробимо. Поставили сюди лавочку, щоб можна було тут сидіти і любуватись оцією красою. Ну так, потихеньку, потихеньку. Там стірка, там уборка, там то, там все. Там треба було досадити, там пересадити. Ну, коротше, блін. Все. <clears throat> Дуже багато праці, блін. Достав косу. Достав бензопилу, блін. <laughs> Йо-моє. Тут покосив. Ось внутрі, бо тут капець уже хащі стали, що мама дорогая. Взагалі треба якось, знаєте, зібратися і зібратися силами, мозгами і розібрати оцю всю пристроєчку. Хоча, знаєте, з другої сторони, блін, хочемо курей завести. То для курочок це, блін, просто було б класно. Бо потім що опять робити? Ну, коротше, оце таке, понімаєте, двояке. Ні туди, ні сюди, блін, йо-моє. Так, а де кицька подівалась? Десь я бачив кицю на городі. Вже не бачу. А, вон вона де. Вон вона там щось поливає. Квіти, виноград, мабуть. Жуків майських, йоме, куча, куча, дивіться. Літають, літають. Жужжать і жужжать. Особливо ввечері. Кицька поливає. Що я вам скажу, да, четверг четвергом, а поливати ніхто <laughs> не відміняв, як кажуть. Тому що, бачите, треба. Треба, воно все сохне, десь полопало, десь вже висохло. Ось. А вони всі просять пити, їм же зараз треба в рост іти. Всім растюшкам. Так що так, там воно морковка з лучком поливаються, з цибулькою. Не знаю, вам видно, бо так піднімаю, наче темний екран.
Перцы, слава богу.
Да, бачу, перчики стоять. Да. Молодці. Молодці, вистояли всі, да. Маленькі такі, понімаєте, бачите, які вони геть.
В винограде тоже начебто новые листики пошли.
Да? Ну, слава Богу. Та кажуть, да, багато написало, що одійде. Ось, виноградик одійде, то він просто перепікся. Ось. Ну, дай Бог, дай Бог. Подивимось. Подивимось. Подивимось, блін, бо так же, знаєте, вже так настроївся, йо-моє. Вино робить зі свого винограду, а тут на тобі. <laughs> Да. Кажу, вже настроївся вино зі свого винограду робить, а тут на тобі.
Та ні, ну все равно хочеться якось, щоб воно було <clears throat> своє. Понятное дело.
Ну да.
Я вже костик розпалив, кицю.
Угу, я бачу. Сейчас ж, може, редиски надергаємо.
А, ще трошки. Так нам не поливати же ж.
Так наоборот, конечно.
Да?
Воно ж по м'якому краще виходить і не зачіпає іншу.
Ну дивись, я з крупними листями брав, то вона така, бач.
Та ні, не з крупним, там треба брати, дивитися по цьому, по редисулі самой внутрі.
Добра. Ну, дивись по рісулі.
Так, тут я не знаю, відкривати поливати чи не буду.
Та вчора ж поливали.
Ну що, воно сухе тут.
Да. Ну, отак, да, отак точно можна все полити. Через дирочку. <laughs> Боня, зайди. А що цю закривати на ніч?
Подожди, там надо ото там збоку пролить, бо я так подивилась, що воно підсохло.
Чи що?
Закривати на ніч надо, бо на ніч ще й прохолодно. Хоча, я не знаю.
Ну да, ще прохолодно, вона геть маленька.
Не, може, да, може і надо.
Треба закривати. А що треба полити тобі там?
Збоку там, от подивись, воно підсохло вроде.
А, от ото з краю? Ну да, підсохло. Тут же сонечко попадало ввечері. <laughs> Блін. Надо було прикрити. О. Ну, а так добре. Все росте потихенечку. І ці, бачите, прийняли. Та ці приймаються, це як бур'ян, блін. Це ж оці сентябрінки. Получається, сентябрь як по-другому. У нас серпень. Серпень, лютий, ні. Блін, не знаю, не скажу вам, короче, по-другому. Ось, короче, осінні квіти. Все. Так, ладно, все, ложу. Телефон, надо щось теж робити, щось собирати, убирати далі. От так, тихенько, йо-моє.
Так, ну що, ось така у нас сьогодні вечеря. Добра, придобра.
Ой, да, смачно.
Салатик вкусний. З домашнім майонезом. Ось, відкрили чилі, але це чилі кубиками. Ось, його краще використовувати для піци, для того, для всього, бо воно таке гостреньке вийшло. Але є в нас ще сира аджичка. Ну, вона така жидковата, але вона класна. Все, а що ще треба?
Да?
Гарні, гарні отакі ляшечки.
Те, що треба на ніч, да?
Вкусняшні. Да, от прям на ніч воно взагалі те, що те. Ну, а що, воно ж на кострику, так що воно полезне.
Угу. Да, не на олії.
<laughs> Все.
<laughs>
Не на олії, да. Да.
Та ну так, да, потрошку.
Таке от. <laughs> Трошечки вам показали, що робили, що зробили. Ось.
Угу.
Коля вже їсть, а я тут слюною давлюсь. Так що всім смачного, хто <laughs> їсть з нами. Я теж сідаю.